Доброго дня. В продажі Volkswagen Touran. Багато хто запитував, вже є в наявності. Машинка щойно пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дуже в класному стані, збереженому. По кузову без подряпин, без корозії, без сколів. Автомобіль 2008 рік виготовлення. Двигун 1.6 MPI, самий звичайний. Механіка, п'ятиступка. Автомобіль на літній гумі, резина 21 року, в оригінальних ковпаках. Автомобіль іде п'ятимісний. Пороги без корозії, ціленькі, ляда також без пошкоджень. Стан багажника, присутня задня шторка. Встановлена така сітка, перегородка. Тут у нас іде докатка, абсолютно нова. Ключ, домкрат, все в наявності. Заднє скло оригінальне. Салон в збереженому класному стані, не прокурений, не затертий. Задні сидіння взагалі як нові. По комплектації у нас передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, штатна магнитола, кондиціонер, 223 тисячі рідного пробігу, п'ятиступка, механічний ручник. Заводиться автомобіль з півоберту. Музика працює, кондиціонер заправлений, холодить, два ключа. Куліса перемикає класно. Подушки АБС в кожній стійці. Спереді в панелі, в рулю, також сидіння. Присутній підлокотник. Підлокотник працює.
Він-код автомобіля. По кругу всі вікна рідні, лобове також оригінальне 8-го року. Світло. Двигун працює ідеально, заводиться як на холодну, так і на гарячу. Помилок нема ніяких. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Кришечку не підкидає, кришечку присмокчує. Всі маркировки по крилах, все на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефона. В наявності великий вибір свіжопригнаних авто. Кого цікавить, телефонуйте, більше по телефону.